Найпоширеніші кальки з російської мови. Самий на позначення найвищого ступеня порівняння прикметників. Неправильно. Самий кращий, самий популярний, самий гарний. Правильно. Найкращий, найпопулярніший, найгарніший. Рахую як слово для висловлення своєї думки. Неправильно. Я рахую, що ця книга варта уваги. Правильно, я вважаю. Так як у значенні пояснення. Неправильно. Він запізнився так, як проспав. Правильно. Адже. Під відкритим небом. Неправильно. Ми сьогодні влаштували обід під відкритим небом. Правильно, просто небо. Приймати участь. Правильно, брати участь. Відмінювання числівників з десятками та сотнями. Неправильно. шістдесяти, сімдесяти, шестисот, восьмисот. Правильно, шістдесяти, сімдесяти, шестисот, восьмисот. Слова буду, буде, будуть з дієсловами. Неправильно. Я буду вчитися краще. Він буде слідкувати за новинами. Моя мама завтра вранці буде готувати млинці. Правильно. Я вчитимуся краще. Він слідкуватиме за новинами. Моя мама готуватиме завтра вранці млинці. Давай як пропозиція. Неправильно. Давай спробуємо цей торт. Правильно. Спробуємо цей торт. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а чи є такі кальки, які ви використовуєте найчастіше?